Проблема відсутності аптек у віддалених мікрорайонах міста давно назріла в Ніжині. Жителі неодноразово зверталися до міської влади з проханням посприяти у вирішенні болючого питання.
До повномасштабного вторгнення у нас була аптека. Вона була у нас у пункті сімейної медицини. Вона була приватна. І коли почалися активні бойові дії в нашому мікрорайоні, це на початку війни, то якраз десь 20 квітня 2022 року приватний підприємець аптеку закрив. І оце вже майже 2 роки у нас немає аптеки.
Мати аптеку у своєму мікрорайоні дуже важливо, наголошує Ольга Щербань. Адже тут проживає велика кількість пенсіонерів, для яких аптека під рукою не проста зручність, а життєва необхідність.
У нас великий мікрорайон, у нас близько 3000 жителів у мікрорайоні. І ось учора я їхала до центру міста маршруткою, і ось отут на зупинці містечко стояла жінка з двома костилями милиці, да? З двома милицями стояла. Вона зайшла в автобус, я питаю, куди ви їдете? І вона зі сльозами на очах сказала, я їду в аптеку. Тому аптека нам дуже необхідна.
Шляхи розв'язання актуальної проблеми неодноразово намагалися знайти у міській раді. Як результат, очільник Ніжина ініціював проєкт відродження аптек у найвіддаленіших мікрорайонах міста.
Наразі в Ніжині останні років 7, а може й 10 вже є велика проблема з відсутністю аптек у великих мікрорайонах, але які розташовані не в центрі. Зокрема, це район Гуньки, Мигалівка, район космонавтів. І <clears throat> одразу наша команда, коли приступила до роботи в місті Ніжині, ми почали вирішувати це питання. Ми вели перемовини з великими мережами аптек, з місцевими аптеками. На жаль, ніхто не погоджувався йти в ці райони, тому що це було їм економічно невигідно. Тому ми відпрацювали питання і спільно з обласним підприємством комунальним обласної ради «Ліки Чернігівщини» запускаємо в цьому році такий соціальний проєкт, соціальну аптеку в місті Ніжині.
Комунальне підприємство «Ліки Чернігівщини» забезпечить якісну роботу соціальних аптек. На підтримку цих проєктів були виділені кошти з міського бюджету, резюмує мер Ніжина.
Наразі є домовленість про відкриття перших аптек в районі Гуньків, вулиця Прилуцька, і у міській лікарні. На підтримку цих проєктів з міського бюджету ми виділили 200 тисяч гривень для компенсації вартості оренди, комунальних послуг. Саме головне, щоб ці аптеки змогли відкритися і надавати послуги. Далі у нас є в планах в цьому році поширити цей проєкт також на Мигалівку і район космонавтів. Тобто 3-4 аптеки в цьому році ми маємо відкрити,
Нові соціальні аптеки забезпечать швидкий доступ до ліків.
які забезпечать найголовніше – це доступ до медичних препаратів, до соціальних ліків, до, скажімо так, ліків Інсулінозалежним людям саме в їх мікрорайонах. І сьогодні це питання стоїть на моєму контролі. Я думаю, що в найближчі місяці перші дві аптеки вже мають з'явитися в нашому місті.